Ворог продовжує бити по об'єктам інфраструктури, по прикордонним областям та областям, які є прифронтовими. Намагається знищити як об'єкти операторів системи розподілу, так і об'єкти теплової генерації, щоб не допустити початку опалювального сезону по тим регіонам. І це, мабуть, найважливіше, чим зараз займаються наші колеги-енергетики, відновлення все-таки можливості подачі тепла для людей, які живуть в таких важких умовах. Що стосується роботи енергосистеми взагалі, то, звичайно, ми, як НЕК «Укренерго», прогнозуємо режим роботи на зимовий період, розраховуємо різні варіанти, різні сценарії, і той, скажімо так, оптимістичний сценарій, реалістичний навіть, який був на цю зиму, показував, що наша енергосистема готова до роботи в зимовий період і без ніяких обмежень. І тільки ці атаки ворога призвели до того, що в нас на поточний момент є обмеження, хоча наші колеги, які займаються генерацією, займаються відновленням, і ми надіємося, що до початку холодів генерація буде відновлена.